Масштабна повінь вирує по Європі уже третій день. Циклон "Борис" охопив Чехію, Словаччину, Румунію, Польщу та Австрію. Синоптикиня сьогодні відповідає, чи загрожує негода також і Україні. А Російська Федерація під час масштабної повені по Європі запускає ІПСО проти України. Мовляв, Україна рада негоді Європі через малу підтримку і ще декілька причин. Друзі, це все брехня. Прошу поставити вподобайку, залишити коментар в підтримку і підписатись на канал Rostyslove Production.
В Європі великий паводок, повінь в окремих місцях, зривало дамби в Польщі, в Австрії. Да? З'явилось чимало коментарів в інтернеті, нібито від українців, де написано: «Це вам за хліб, це вам так і треба, ви не розумієте, це причини війни в Україні». Хоча причини взагалі не стосуються погодних явищ, ну то ладно. Да, і там їдьте назад в Україну, у нас все добре, у нас все класно. То хіба люди або розробники ІПСО не знають, що в Україні не все в порядку, що в Україні війна, що у Львові прильоти, що у Харкові прильоти кожного дня, що у нас є свої проблеми. Ось таке ІПСО запустили, да?
Тому будьте обережні та не ведіться на ось такі провокації, адже живемо в еру інформаційних технологій. Кількість жертв циклону "Борис" у Європі зростає. У Польщі затопило ще одне місто. Масштаб лиха показали на супутникових знімках. Від негоди постраждали Австрія, Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія та Чехія. Внаслідок найсильніших за останні десятиліття повеней у Центральній Європі загинуло вже щонайменше 17 людей. Про це повідомляє CNN. У Польщі затопило ще одне місто Левін-Бжеський Опольського воєводства. А в столиці Словаччини Братиславі повінь на Дунаї ймовірно досягла піку, рівень води сягнув 9,6 метра.
А на Опольской плотине ситуация следующая. Она утонула.
Всім привіт, повені на Дунаї. В Братиславі, в столиці Словаччини, теж піднявся рівень води, он несе всяке сміття, всякі якісь предмети. Тобто, ну, така погодка непроста, скажімо. Дивіться, який повний Дунай прекрасний, хто любить. Повені в Європі вже як класика. Он який Дунай сьогодні.
У Польщі загинуло щонайменше 4 людини. Прем'єр-міністр Дональд Туск 16 вересня оголосив про виділення 260 мільйонів доларів, це 1 мільярд злотих, на надзвичайну допомогу найбільш постраждалим регіонам країни. Також він зазначив, країна має намір звернутися до Європейського Союзу з проханням про екстрену фінансову допомогу. Тим часом у Польщі спостерігається мародерство в магазинах та супермаркетах.
Ale co zrobić, nie pójdę tam, bo jeszcze wpierdol dostanę.
Пацієнтів у лікарні Ниса, зокрема вагітних жінок, довелося евакуйовувати після того, як губернатор міста заявив, установа більше не може функціонувати належним чином. Місто Клоцько майже повністю занурилося під воду, а один із мостів став повністю недоступним. Влада міста Левін-Бжеський польського воєводства закликала мешканців евакуйовуватися через затоплення вулиць, а в Вроцлаві і Нижній Сілезії підіймають набережну, аби захистити райони від можливого затоплення. Для цього використали 40 тисяч мішків з піском. У Чехії загинуло щонайменше троє людей. Також тисячі жителів залишилися без гарячої води, електрики після того, як влада закрила теплоелектростанції. У місті Острава, яке розташоване за 15 кілометрів від польського кордону, теплоелектростанція Вуеля була змушена повністю зупинитися через повінь, внаслідок чого 280 тисяч мешканців міста залишилися без гарячої води. Влада також стурбована ситуацією в чеському місті Литовле, де 80% будинків затоплені. У гірському містечку Єсеник, де звикли вітати відвідувачів спа-курортів, місцеві жителі намагаються впоратися з брудними паводковими водами. У Румунії за останні кілька днів загинуло 7 людей. Ситуація там дуже складна. В Австрії 15 вересня загинув пожежник, а 16-го аварійні служби знайшли мертвими двох чоловіків віком 70 і 80 років. Вони потонули у власних будинках у Нижній Австрії. Регіон продовжує перебувати у складному становищі.
Шлюзи там, мабуть, метра 3 внизу під водою. Воно лодки пообривало, дивлюсь там далі. Десь там.
В Угорщині прем'єр-міністр Віктор Орбан намагається розвіяти занепокоєння мешканців столиці Будапешта. У відеозверненні, знятому на західних берегах Дунаю, Орбан сказав, угорські експерти з управління водними ресурсами впевнені, рівень води не перевищить попередні рекорди. У Словаччині метеорологи вважають, рівень води вже стабілізувався і далі буде спадати, оскільки така тенденція вже спостерігається вище за течією в Австрії. У Братиславі були підтоплені деякі прибережні ділянки, попливла, зокрема, і будівля Міністерства спорту. Фото, зроблені супутником, показують затоплені території вздовж польсько-чеського кордону. За знімках видно масштаби катастрофи. Цитує видання Обоз.UA. А от синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха в коментарі Громадському радіо заявила: циклон «Борис» Україні не загрожує, оскільки шторм, який охопив у вихідні кілька європейських країн, почав втрачати свою силу. За її словами, до повеней у Європі призвів циклон «Борис», а така синоптична ситуація склалася тому, що він виявився фактично заблокованим над Центральною Європою. Вона пояснила, над північчю Європи Розташувалося потужне поле високого тиску, яке не давало рухатися циклону "Борис". Друга передумова, за словами синоптикині, пов'язана з температурними контрастами. Вона пояснила, на Центральну Європу з північних широт зайшов потік холодного повітря, тоді як південний схід, Чорне море, в тому числі Україна, перебували в більш теплій повітряній масі. За рахунок цих контрастів і блокування циклону склалася така синоптична ситуація, яка викликала руйнівну повінь у кількох європейських країнах. Водночас сильна злива в Одесі, яка пройшла 15 вересня, також пов'язана з впливом атмосферних фронтів циклону "Борис". Крім того, сильні дощі в цей період також пройшли в Карпатському регіоні, нагадала Наталія Птуха. Коли говорила про прогнози, які свідчать, що такі повені ставатимуть дедалі частішими, синоптикиня не радить довіряти їм на 100%. Однак наголошує, на тлі кліматичних змін інтенсивність повеней, так само як інтенсивність посух на європейському континенті, може зрости.
Pierdolę.
Україна запропонувала допомогу країнам, що потерпають від повеней. До Польщі відправлять підрозділ ДСНС. Україна запропонувала допомогу Молдові, Польщі, Румунії, Словаччині, Угорщині та Чехії у подоланні наслідків повеней. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Україна солідарна з сусідами, які потерпають від руйнівних повеней. На доручення президента Володимира Зеленського та за координації прем'єр-міністра Дениса Шмигаля ми запропонували цим країнам відправити підрозділи ДСНС України для допомоги у подоланні лиха. Міністр висловив співчуття у зв'язку із загибеллю людей та руйнуваннями від повеней у Центральній Європі. Наші думки з усіма постраждалими громадами. Бажаємо нашим сусідам якомога швидше подолати це стихійне лихо.